Христос Воскрес! Всім вірянам і всім аудіофілам. Хочу привітати вас з Великоднем і бажаю вам всіляких радощів, всіляких подій добрих, затишку сімейного, любові, кохання і аудіофільського насолодження від музики. Так сталося, що останнім часом я зник з простору Ютубу, тому що маю дуже багато сімейних проблем. Останнім часом мене і мою родину переслідують всілякі хвороби. Тож маю зараз хвору маму, маю хвору жінку і не маю часу, щоб достатньо приділяти уваги Ютубу. Тож бігаю між двома домами, щоб встигнути прослідкувати і за одною, і за іншою. Тому така зараз в мене неприємність. Отже, це така моя проблема. І тепер щодо майбутнього. Маю декілька цікавих девайсів на відео. І от знедавна на руках маю Сашко Чернов. Тобі, до речі, <laughs> великий привіт і подяка за те, що вислав мені свої девайси на прослушку. Тож маємо модений Q11 і X2 XD05 Basic. Дуже цікаві апгрейди зробив Сашко. Про них згодом теж буде відео. Маю надію, що встигну, буду мати трошки більше часу із роботою, і з родиною, тому не втрачайте мене, не втрачайте себе. Ще раз з святом, з Великднем. Ну і ось зараз на цьому все. На все добре.